Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали дерибани за розкладом. Пише телеграм-канал «Закрита зона». Залужний хоче конфіскувати та посадити довічно всіх хапуг, корупціонерів та зрадників. Закон доопрацювали, з понеділка будуть вносити на розгляд. Саме тому пішла атака на Дану Ярову, яку лобіював Залужний. Досить поверхнево, але цього було достатньо. Проаналізував інформаційну атаку на Дана Ярова, пише волонтер Биков. Одразу помітно, що замовник не володіє достатніми ресурсами, щоб перетворити цю атаку в потужний чорний руйнівний піар. А це значить, що замовник середньої руки корупціонера, що наживався на Міноборони. Те, що атака була обмежена Фейсбуком, помийним телеграмом та газетами за 20 баксів, означає, що до атаки дійсно не підключилися позитивні. Деякі навіть підтримали Ярову та єдинщики, що не дозволило ганебний повтор під чорний піар вивести на національний рівень. На цьому все скінчиться. Погана атака, але добре для громадянського суспільства та Дани Ярової. Але це означає, що ми виробили достатній імунітет, щоб опиратися корупціонерам і чорним політтехнологам, які виконують будь-які платні замовлення. Моя підтримка та повага Дані Яровій у її породній попробній справі. Я би особисто не хотів би бачити Дану Ярову у системі сьогоднішньої влади, яка централізовано управляється з офісу президента. Результату не буде, ганьби не уникнути. Перевірено 4 роками діяльності простих хлопців з народу. Наразі в Україні сотні народних депутатів отримують спеціальні пенсії. Для цього народні обранці, які перебували на заслуженому відпочинку, подають судові позови проти пенсійного фонду та домагаються особливих умов. Сума пенсії має становити певний відсоток від зарплати. У випадку з нардепами, як показує практика, інколи їхні пенсії можуть бути у рази вищими за зарплати. Заступниця голови пенсійного фонду Ірина Ковпашко у відповідь на запит обоз ЮАМ повідомила чисельність пенсіонерів, яким призначено пенсію відповідно до закону України про статус народного депутата 617 осіб, середній розмір пенсії 21 135 гривень. При цьому максимальна пенсія нардепа становить 245,9 тисяч гривень. Крім того, ціла низка парламентарів отримують значно більше 50 тисяч гривень пенсії. Яскравий приклад – колишній регіонал Віктора Слаута. Так, кілька тижнів тому екс-віцепрем'єр та нардеп трьох скликань Слаута підвищив свою пенсію до 65,9 тисяч гривень. Для парламентарів, як і всіх українців, діє обмежений максимального розміру виплати не більше ніж 23,6 тисяч гривень. Однак Слаута це обмеження скасував для себе в суді. 24 червня 2025 року Київський окружний адміністративний суд ухвалив чергове рішення на користь Слаути та зобов'язав пенсійний фонд в Київській області підвищити виплату колишньому нардепу, враховуючи новий розмір зарплати. Слаута вийшов на пенсію за законом про статус народного депутата. Ця норма закону вже не діє, однак нардепи продовжують нею користуватися через суди. Нардеп у Раді працював першим заступником голови З питань державного будівництва та місцевого самоврядування. Зараз цей комітет називається з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування. Перший заступник голови цього комітету Роман Лозинський торік отримував середню зарплату в розмірі 57,8 тисяч гривень. Славута мав би у кращому випадку отримувати 90% від зарплати чинного парламентаря, тобто 52 тисячі гривень. Однак Київський окружний адміністративний суд вирішив, що справедливий розмір пенсії для колишнього парламентаря 65,9 тисяч гривень. Для такого розрахунку Славута приніс суду довідку з Верховної Ради номер 1559 281 від 28.01.25. У цій довідці вказано, що перший заступник голови комітету отримує зарплату 83,2 тисячі гривень станом на минулий рік. Секрет такої умови – включення до зарплати 100% надбавки за інтенсивність праці, 20% надбавки за почесне звання заслужений та доплата за науковий ступінь 15%. Тобто це фактично максимальна можлива зарплата з доплатами, а не фактично максимальна її реальний розмір. Суди колишніх нардепів за пенсії нереальність рідкості. А, наприклад, зараз із пенсійним фондом Києва в розмірі своєї виплати судиться колишня регіоналка Раїса Богатирьова. А наприкінці минулого року суди проти ПФУ виграв колишній нардеп, член багатьох фракцій, зокрема «Батьківщини» Валерій Борзов. Київський окружний адмінсуд підкликав його пенсію до понад 50 тисяч гривень. Значно більшу пенсію відсудила для себе колишня регіоналка Катерина Ващук. Вона принесла до Київського окружного адмінсуду довідку з Верховної Ради, згідно з якою зарплата чинного нардепа голови комітету становить 69,9 тисяч гривень. Суд встановив пенсію Ващук у розмірі 90% від зазначеної зарплати, тобто 62,9 тисячі гривень. Ващук – колишній голова комітету з питань аграрної політики та земельних відносин. Саме тому і пенсія її залежить від зарплати колишнього голови комітету. Однак при цьому чинний голова комітету задекларував зарплату в розмірі 68 тисяч гривень. Спеціальні пенсії, зокрема і для нардепів, на відміну від звичайних, прив'язані безпосередньо до розміру зарплати чинного нардепа. Цю норму скасували, проте в судах парламентарі вимагають застосувати до них законодавство у тій редакції, яка діяла на момент їхньої роботи в Раді. Завдяки цьому пенсія нардепа має становити до 90% зарплати чинного парламентаря. Однак у деяких випадках цю норму трактують по-своєму. Як уже описав обоз.ЮА, найбільшу пенсію, майже 246 тисяч гривень, отримує колишній член фракції «Опозиційний блока» Сергій Ківалов. Зараз його пенсія тимчасово обмежена у зв'язку з впровадженням у 2025 році спеціальних коефіцієнтів. Незабаром в Раді мають розглянути зміни до чинного законодавства щодо скасування спеціальних пенсій, поки левова частка українців на заслуженому відпочинку отримує менше як 5 тисяч гривень, а середній розмір пенсії становить 6,4 тисячі гривень. Є цілі категорії українців, які отримують десятки і навіть сотні тисяч гривень пенсії. В Україні діє солідарна пенсійна система. Ті, хто працює своїми внесками, отримують тих, хто зараз перебуває на пенсії. Солідарна система не може забезпечувати окремі категорії великими виплатами. Для цього мають функціонувати професійні та накопичувальні рівні пенсійної системи.
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.